Вітаю вас! Мене звати Юрій Бондаренко, я лікар-психіатр, нарколог. І у вас є чудова можливість побути разом зі мною на темі депресія. Як з нею бути, що робити? Насправді це цикл передач, які ми знімаємо вже вдруге. І сьогодні у нас друга тема, присвячена психологічним проблемам депресії, чинникам, які душа спотворює. І ми з вами поговоримо саме про це. До речі, в першій темі, яку ви можете теж переглянути, пошукати, ми говорили з вами про тілесні, фізичні причини депресії і як з ними бути. Тому що я не просто обговорюю теоретичні речі, ми одразу обговорюємо і практичне рішення цих моментів. Ну, давайте перейдемо до того, що ж у нашій душі, а саме в серці, в психіці викликає депресію. Що спричиняє нам депресію? <clears throat> Давайте подивимося мою шпаргалочку. І так, перше, що в душі викликає і провокує депресію, і погіршує депресію, це невірне сприйняття подразників стресу. Послухайте мене ще раз. Невірне сприйняття подразників стресу. Справа в тому, що життя наше повно стресів. Стрес – це моя реакція на подразник, раздражитель. Тобто це я реагую на щось або на когось. Коли я невірно реагую на нього, тобто я вважаю, що тепер, наприклад, якщо ми з кимось там посварилися або хронічно там сваримося, це тепер все, катастрофа, кінець і так далі. Тобто катастрофізація мислення. Ну, напевно, так воно і буде потихеньку по житті відбуватися. Ну, насправді, частіше так не буває. Депресія доганяє людей, які довго йдуть до цього. І в лікуванні неправильного сприйняття подразників стресу дуже допомагає когнітивна поведінкова терапія, ка пе те. Дуже раджу вам повивчати цю тему, тому що зрозуміти, як правильно реагувати на стандартні фрази, наприклад, постійно це, це ти робиш, от знову ти це зробив. А, ні, ти ніколи такого не зробиш. А, тобто фрази, які закарбовуються в нашому ще дитинстві, йдуть з нами по житті, вони з часом можуть викликати у нас депресію, провокувати її, депресивне мислення навіть викликати. Тому ка пе те, когнітивно-поведінкова терапія, дуже цьому допомагає, як бути з цим, лікуватися. Це за два За дві хвилинки не розповіш. Це серйозна, хороша робота, але я вам раджу. Є хороші книги на цю тему, пошукайте. Наприклад, можу вам порадити книгу Роберта Ліхі про депресії. Він є керівником Американської асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Вона є перекладена, будь ласенька, рекомендую. Ще одна причина, яка в душі робить депресію або її провокує, це стосунки і відносини як ресурс. Ви знаєте, чесно вам скажу, напевно, я би лишився без роботи або мав би дуже мало пацієнтів, якби люди розуміли, що кожному з нас потрібен ресурс такий в житті, або така шпаргалочка з ресурсами, яку у нас ніхто і ніколи не відбере. От почуйте мене знову. Ніхто і ніколи. А люди, бо стосунки то ми будуємо з людьми, люди – це якраз ти, ті, хто можуть зникати. Хто може зникати. Безвісті зникати, хто може вмерти, хто може піти геть, хто може сказати, я більше тебе знати не хочу. І коли людина уходить, руйнується весь світ, руйнується твій ресурс, яким ти себе годував, який ти споживав. І коли людина деструктивна, і вона просто натякає або погрожує, або ти відчуваєш, що вона може піти, сам то ти від неї ніколи не підеш, бо ти є, вона є для тебе ресурсом, а ти, її, ти нею харчуєшся. То людина, ти ніколи не підеш, і ти будеш жити в цих руйнівних стосунках дуже довго. І жити в депресії. Так живуть дружини і мами алкоголіків, залежних людей. Це не є правильно. Господь нас не закликав до ідолопоклонства. Тому, щоб перестати вживати людину, зупинити практику користуватися людиною як ресурсом, первинним ресурсом. Звичайно, ми будуємо стосунки з часом з будь-ким, і ми очікуємо, помимо волі, зворотнього зв'язку, приємних речей, але це вторинні історії. Коли ти вкладаєш в людину, ти з часом отримаєш. Но треба щось мати, що вкласти. А людина – це не ресурс. Ресурсом може бути все те, що ми проговорювали в першій темі. Прогулянки, вживання води в достатній кількості, контрастний душ, просто теплий душ, спів, поспівати караоке півгодинки, Ну, ресурсом може бути якась смачна страва, яку ви там давно не готували. Це може бути дихальна вправа. Дуже прості речі. Дуже прості речі. Якесь хобі, яке вам доступно регулярно. Поплавати, піти побігати. Немає значення, пострибати, врешті-решт. Коли ви користуєтеся цим ресурсом, є глибокі ресурси, такі, такі як молитва, читання Святого Письма, просто читання глибоких книжок, слухання аудіокниг. Це все ресурси, які нас надихають, які нам дають, підживлюють нас, дають нам дихання. От коли вони є, тоді ми можемо вкладати і в людей. І тоді ми не стаємо залежними. У нас є величезне підґрунтя, у нас є фундамент, на якому ми сидимо, стоїмо, ходимо і живемо, не існуємо. Це вкрай важливий момент. Бути людиною, яка має ресурси, які ніхто ніколи не забере. Наступна причина, в якій душа може застрягти і почати страждати на депресію, це холодність, знецінення людей. На жаль, це наслідок. Якщо ми навіть маємо ресурси, хороші ресурси, а якщо людина для нас ресурс, то тим більше, ставлення оточуючих до нас, негативне ставлення, холодне ставлення, знецінююче ставлення, булінг, який дуже популярний в школах, на роботах це може, на роботі це може бути мобінг і так далі, харасмент і маса інших назв, коли до людини ставляться негідно. Викликає депресію, на жаль. Тому святий апостол Павло, коли він каже, що не обманюйтеся, погані, погане суспільство, погане, погане товариство роз, розбещує навіть добру людину. Не тільки розбещує, вона вводить цю людину в депресію. Тому робіть висновки і просіть Бога, щоб Він вам дарував, або самі шукайте здорове оточення. Навіть треба змінити роботу, змінюйте. Шукайте, Бог вам дасть. Навіть якщо ця робота пов'язана, можливо, зі служінням людям. Бувають часи, коли треба змінити напрямок. Ну, не то, щоб напрямок, хоча б місце виконання вашої місії. А напрямок тримайте вірний.
Ще одна причина, яка може викликати депресію в нашій душі, саме психологічна причина, це особливий успіх. Для успішних людей буває, бувають часи особливого успіху, різке досягнення, до якого ти не готовий, ти недосвідчений, ти, і ти тоді е, втрачаєш відчуття реальності. І це стає причиною для депресії, тому що тебе ніхто не розуміє, ти нікого не розумієш, і в цій самотній перемозі ти можеш опинитися в великій проблемі під назвою депресія. Якщо ти не, не звик довіряти людям, або ти щось от несподівано тобі пощастило. Це може викликати такий момент також. І тут, звісно, треба підвищувати свою стресостійкість. А стресостійкість як підвищувати, ми говорили про це в попередній зустрічі, коли обговорювали тілесні причини депресії. Ну, є ще одна дуже така глибока причина, але насправді вона популярна. Чому депресія психологічним чином у нас виникає, це пошук, пошук розваг, які сконцентровані в основному лише на собі, а не на допомозі іншим. Ви знаєте, дорогі друзі, щастя людини полягає в тому, щоб ми щось творили для когось, щось позитивне. Буквально вчора я консультував людину, я працював на мобільній клініці зі своєю улюбленою командою клініки Ангелія в маленькому містечку. Маленькому містечку. І була, була в мене на прийомі жінка, може шістдесят п'ять років десь їй приблизно. Вони вже прожили доволі немало життя разом з чоловіком. Дівчата їхні, діти вже виросли, пішли вже з дому, вже кожного своя там історія, своє життя. І от вони вдвох в хаті. І вона не дуже щаслива. Від того, що вона нарешті виростила дітей, якби вже може з чоловіком насолоджуватися життям. Ну да, вона полюбляє рибалку з чоловіком. Але вона каже, ми навіть спимо в різних кімнатах. Ну, привід є у нас, каже, ми обидва хропимо, але, знаєте, я вам скажу так. Коли все життя ти вкладаєш в щось от своє, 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 або працюєш для інших, а потім ти думаєш, ну от зараз я попрацюю, а потім все, треба пожити для себе. Людина починає жити для себе, Починається депресія. І тут не треба плутати. Буває людина трудоголік, він служить лише іншим, тільки не собі. Він заробить депресію і таким чином, тому що Господь нас закликає цілісно ставитися, відповідально до свого організму. Святий апостол Павло пише наступні слова: щоб ваш дух і душа, і тіло в усій цілісності збереглися аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Нам треба піклуватися. В іншому місці він пише: я вас благаю, брати мої сестри, надайте ваше тіло в жертву, живу, святу і благоугодну Богові для служіння розумного, не напівмертву жертву, а розумну, святу і благоугодну. Оце вкрай важливий момент. Служити іншим треба збалансоване, але служити іншим. Звичайно, ми в базовій комплектації себе любимо. Не треба забувати обслуговувати базову комплектацію. Але живіть так, щоб світ навколо вас ставав кращим. Бережіть себе. Переслухайте, перегляньте це відео ще раз. І повірте мені, душа ваша стане на місце. Тому що вона прагне миру, спокою і хоче бути без депресії. В попередній темі ми, нагадую, проговорили вже тілесні, фізичні причини, які можуть бути пов'язані з депресією, і як їх перетворювати на зростання і вихід із депресії. Сьогодні ми проговорили про психологічні, а наступного разу ми проговоримо духовні причини депресії. Як наш дух підняти і де він може бути спійманий, де він може опинитися в пастці. Тому, щоб не опинитися в пастці, і якщо ви там вже, як з неї вийти, як вилікувати себе з Божою допомогою, дивіться наше наступне відео. Я бажаю вам міцного здоров'я!